Добрий день, шановні українці. Ось сиджу я біля цієї української печі і згадую історичні дані про видатного українського мандрівного філософа Григорія Савича Сковороду. Саме ось такій хаті, українській, 300 років тому, саме на початку грудня, народився маленький майбутній геній, який просвітив Україну. Григорій Савич був змалку дитиною допитливою, якої рано прокинулася тяга до науки. Де самостійно, а де у церковно-приходській школі він здобув початкову школу, освіту, а потім він навчався у Києво-Могилянській академії, яку закінчили багато українських і московських вчених, майбутніх світил науки. Серед них і видатний, відомий всім Михайло Ломоносов, і інші, але саме українці, здобувши освіту в Києво-Могилянській академії, оцій перлині науки тодішньої Європи, поїхали в Московщину і там робили фундамент теперішньої московської науки, оцієї проклятої країни, яка несе нам скільки горя. Вони навчали, відкривали нові вищі навчальні заклади, і багато з них залишалися там. Зокрема, у тодішньому Санкт-Петербурзі, де була царицею відома Катерина II. Григорій Сковорода був і вченим, філософом, і поетом. Зокрема, він багато описував тодішнє життя українського народу, оскільки відвідував багато сіл і містечок. Його відомий вірш «Всякому городу нрав и права, всякий имеет свой ум, голова» відомий кожному, хто навчався уже в радянській школі середній, де й вивчали цей твір. Ходячи по Україні, він відвідував людей, і поміщиків, і селян, і описував їхній побут, їхнє життя, їхнє становище, і все це описував у своїх творах, що не подобалося не тільки місцевим поміщикам, але і самим придворним у царській столиці. Тодішнє вище суспільство називали світом, і Катерина II із своїми прибічниками намагалися залучити Григорія Савича як відому авторитетну людину і в науці, і серед народу до своїх лав. Але філософ вперто відмовлявся. Він прожив цікаву, дуже насичене життя і залишив нам дуже велику спадщину. Зараз на Слобожанщині, де він проживав, рашисти розбомбили музей, садибу, де народився відомий філософ. І це велику шкоду він завдав, але поступово він буде відбудований і набуде такого вигляду, який і був. Коли помирав відомий філософ Григорій Савич Сковорода, саме цікаво те, що він сам пішов у садок, викопав собі могилу, недалеко ліг на лавці і помер, заповівши, де його поховати і як поховати. На своїй могилі він заповів такі слова: «Світ ловив мене та не піймав». Це означає, що вище суспільство його хотіло залучити, але так він і не згодився на співробітництво із вищим суспільством. Зараз ми в Україні відмічаємо з 3 по 12 грудня тиждень оцього чи декаду цієї відомої людини. І от ми сьогодні якраз про нього і згадали. Згадаємо і те, що потрібно любити Україну так, як любив наш великий предок, відомий філософ. Бажаю всім життя довгого, такого, як Григорія Савича Сковороди, такого плідного, миру і, звичайно, перемоги. Спасибі нашим Збройним силам, спасибі нашому українському народу, який береже спадщину. Слава Україні!
Героям слава!